Сьогодні ми знайомимося із задачею. Перед нами малюнок, до малюнка є текст. У Сашка було вісім цукерок. Він пригостив Іринку двома цукерками. Чи можна назвати цей текст задачею? Ні, не можна, тому що немає запитання. Давайте спробуємо поставити запитання. У Сашка були цукерки, і він віддав Іринці дві. Отже, скільки цукерок залишилось у Сашка? Тепер у нас з вами вийшла задача. Задача складається із двох частин – із умови і запитання. Визначимо в нашій задачі умову та запитання. Умова. У Сашка було вісім цукерок, він пригостив Іринку двома цукерками. Це те, що нам відомо. Запитання. Скільки цукерок залишилось у Сашка? Це те, що нам потрібно знайти. Давайте спробуємо у наступній задачі виділити умову та запитання. У Петрика чотири цеглинки Лего, а у Тетянки дві. Скільки всього цеглинок Лего у дітей? Отже, умова. У Петрика чотири цеглинки Лего, а у Тетянки дві. Запитання. Скільки всього цеглинок Лего у дітей? Робимо висновок. Задача має дві частини. Умову – це те, що нам відомо, і запитання – це те, що нам потрібно знайти.